Всім привіт, друзі! Сьогодні відео не геймплейний. Сьогодні ми робимо огляд на Five Nights at Freddy's Secret of the Mimic. Це перший формат відео для мого каналу, так що буду рада, якщо ви підтримаєте мене своїми лайками та подобайками. Та не буду розповідати за сюжет, бо буде дуже велике відео. Так, ож, в перший час ночі ми заходимо до фабрики Murray Custom Manor. Заходимо в Security Office за допомогою генератора. Нам диспетчер каже взяти важіль з inventory, велика станція. До воріт відкриваємо, і перед нами постає перший образ міміка в костюмі маскота слони. За допомогою якогось або картонки, або мишки відволікти та пройти до головного коридору. Потім нам кажуть піти до Showing Room, так, до Джекі. Ми на другий поверх заходимо. Я не сказав, ця штука допомагає відкривати любі двері, які зачинені, та й для сюжету він теж допоможе. Ми обновлюємо його до наступного левела. Create, ой, Чиніл. <laughs> Чиніл, так. До третього левела. Крипова, от скажіть, що не крипова, це криповий аніматронік. Потім ми відкриваємо з допомогою це завести генератор, і до нас в цей час вибирається Джекі. Найстрашніший момент, як мені здається, в погонь в грі. Вона ламає Digital Type, кидає, і ми повинні пройти через це отвір в стіні, прямо вниз впасти. Потім починається погоня, як для мене одна з найкращих. Бо поки ми йдемо по цій якихось тунелях підземних, Джекі з'являється в цих всяких маленьких отвірах і хіхоче, не знаю, це просто дуже страшно виглядає і напряжено. Потім після цього що в нас? А от правильно, ніщо, погоня йде від Джекі, яка реально напружена, епічна музика. Хочу виділити музику, дуже епічна. Ну, я не знаю просто, хто її робив, вона прям дуже-дуже-дуже дуже епічна та напряжена, як я вже казав. Потім ми йдемо від цієї Джекі, потім ми повземо по вентиляції, та нам треба відкрити рычаги, теж дуже напряжений момент, бо я, не тільки я, ну і всі з цього сралися, бо не можна йти до рычаг, і це ще на швидкість. Якщо хоч ти на мілісекунду зупинишся, все, смерть тобі просто тотальна, я не знаю, як ще це сказати. Але в цілому ми вбиваємо Джекі, провалюємо вентиляцію, і потім нам каже диспетчер іти та запустити знову Welcome Show, нове приветствие, щоб попасти до
Tickets, please.
Опиняємось в лобі, там, де куча всяких костюмів, де мімік може в нас випригнути. І цей момент дуже гарно працює, тому що ми не знаємо, де цей мімік може випригнути. У нас якась шизофренія, фазмофобія, не знаю, як це може, клаустрофобія. Починається того, що ми починаємо на всіх глядіти нервними очами. Плюс нам ще треба збігти на другий поверх з допомогою кода, який нам продиктувала місіс Helpful, забрати касету та щоб цього полагодити ліфт. В принципі, це не так уж і складно робиться, як я думав. В принципі, все тут, що сказати. Потім після цього вже починається сок. Ми йдемо до Big Top Showroom. У нас є ще три розвілінки, якби Birthday Showroom, там де Джекі, Big Top Showroom, там де, ну, звісно ж, Big Top, і Storytime Showroom. Про нього я трошки потім розповім. Ми, як по сюжету, йдемо Big Top Showroom, і там нас зустрічає перша, ні, друга головоломка, яка нам попадається на путі. З розкаленим металом. Хтось каже, що це дуже нудно, що це занудно, ну дуже багато їх. Так, їх багато. Але вони дуже швидко, легко проходяться, десь за менше 20, може 30 секунд. Так що я не бачу ніякий мінус. І після цього ми бачимо цього Біктопа. Який же він кріповий. Скажіть мені одну людину, яка не розуміє, що він реально кріповий. І в нас є три міні-ігри. То есть Fazer Blast, Джей, вибити Джекі <laughs> зуби, та знову тільки вже в стилі Фоксі 90-х. Після кожної цієї міні-гри нас буде зустрічати цей Big Top, котрий буде ходити та шукати нас. Тобто там буде манікен, який здавати голос, звуки. І нам треба пройти до цієї початкової кімнати та три рази перезапустити ці головоломки. Опять же кажу, це не також і нудно, тобто вони міняються та й швидко проходяться. Але напруженість відчувається дуже сильно і реально страшно, коли він тебе хапає. Особливо, коли ти проходиш цю головоломку і він до тебе лізе. Після цього ми збираємо Grand Prize, проходимо код і вже апгрейдуємо до четвертого рівня наш Data Driver. Після цього у нас починається друга погоня від міміка. Така, я не знаю, що прям вау. На нас пригає Big Top. Ми спочатку повинні прогрузитися, встигнути. Потім ми спускаємось по драбинах, і він ще за нами біжить, все розвалюється. І він за нами біжить, я не знаю, ламає. І я от похвалю розробників Steel Wool, те, що вони зробили Не одну і теж погоню не заскриптовану, а різну. Тобто, якщо ти надто швидко пробіжиш в той бік, ну, по правому боку, то він поставить, наприклад, більш до тебе свою лапу. Якщо ти більш повільно, то трошки подалі. І тобі треба самому, тут навіть ніякий YouTube не допоможе, дивитися, куди тобі треба бігти по його лапам. Тобто там, де він закриває, тобі не треба бігти. Потім після цього ти опиняєшся якомусь низу під полом, і він тебе буде бігати за тобою, тобто не бігати, а лапи свої пускати. Це так страшно, коли ти йдеш, він просто на тебе чуть не на тебе опускає свою велику механічну лапу. Від цього я срався, і не тільки я. Потім після цього іде теж прикольно, треба пройти через манекенів, і починається дуже епічна музика, напружена епічна музика. І після цього Music Man вмирає. І це, що мені подобається, дуже прикольно створе. Диспетчер, що нам треба попасти в театр, але ми так не можемо попасти, і нам треба йти в воркшоп та зібрати свій спрінглок костюм. Як я вам скажу, з мого відео, це один з найпруженіших моментів. Коли перший раз грав, я там чуть не знаю, бобра не їв. Серйозно, реально дуже лячно. Ти йдеш, ти не можеш бігати з цими деталями. І ще атмосфера напружена, коли ти повинен донести до сейф-зони, а в цей момент мімік просто бігає, як не знаю, як... Ви знаєте, як бігає термінатор за от машиною? Таке ж саме відчуття тут мімік таке робить. Ти від нього не можеш втекти. Якщо ти зможеш втекти, то ти везунчик, що тебе Бог похвалив, я не знаю, чи як сказати. Але якщо у вас є рядом шкафчик, то ви можете це зробити. Але 50-50. Він вас може і зловити, і просто проігнорувати. Але реально напружений момент, тут ще куча костюмів, які реально от жуткі. Ми збираємо костюм наш. Кстати, дуже прикольний. Це, якщо не помиляюсь, Captain Springlock для театру. Потім ми спробуємо до театру. Спочатку до бекстейджу, а потім вже до театру. Бекстейдж нам треба перезапустити ліфт, щоб нас підняло до театру. Теж там багато костюмів, як ви бачите з мого нового відео. Теж страшно було. Після цього ми опиняємось в театрі. Як всі кажуть, що це якийсь душний, душний, душний момент. Я би не сказав, що це прям дуже душний момент. Як по мені, він даже дуже прикольно виглядає. Ну, типу, я люблю просто FNAF Help Wanted 2, там це все з'явилося, поэтому мені зайшло якби. Але потім ми попадаємо до медсестри Долі. От реально, вона мені нагадує Funtime аніматроніків з п'ятого ФНАФу. Ну, неважно. Після цього вона каже, що нам треба, ну, точніше, не нам, до самого костюма, що ми зараз з тебе витягнемо всяку там біобруд, біозалишки, тобто нас, напевно, думає, що я мертвий. Та поїхала кудись. Потім нам Едін розповідає, що це було ще зроблено, щоб вона старі там метали переплавляла та наробила з них нових. А потім починається найкрасивіше. В неї є два типу стадії.
Перший тип стадії, вона їде на рельсах, і ми повинні ухилятися від неї, забрати детальку та вставити в двір. Потім через комп'ютер нажати старт і зайти в двері. Потім вона ламається і... Що ви думаєте зараз буде? Так, вона починає за мною бігати. Нам треба знайти, якщо не помиляюсь, 8 або 6 кусків металу, переробленого металу. І скажу я вам чесно, да, 6 металу. Я вам так скажу чесно, це так напружено було. Це ще атмосфера, не знаю, якогось бекрумсу. Тому що ти йдеш, от бачиш, це так темно, що тут це лікарня, і ще вона тут бігає. І ти повинен там просто, не знаю, бігати, не знаю. Це реально лячно. Найлячніший момент другий раз за ігру. І там ми вже знаходимо п'ятий апгрейдер. П'ятий, я вам хочу сказати, що дуже непогано. Після цього ми всі зібрали, ми повинні її скинути в розплавлений метал. Потім у нас починається погоня. Вона вибирається з цього баку металу і починається дуже напружена та епічна погоня. Ми біжимо, вона все ламає, ми чуємо, як вона біжить, ми 100 лет ходимо в цей момент, поки вона бігає, тому що лячно, лячно. Але потім починається стелс. Так, стелс, друзі. Ми повинні пройти через, я вам так скажу, це не так уж і легко, слухайте, пройти через, опять же, медичну допомогу і так, щоб вона нас не побачила, а на цей момент дивиться вікно, і нам треба не помітити. І ще нам треба нажати на ліфт. І цей ліфт так довго приїжджає, що я не знаю, я там 5 разів бобра чуть не їв. Лячно, реально, дуже страшно було. Після цього ми ремонтуємо один раз ліфт під обичну обстановку, так, вроді нічого страшного. А другий раз, коли долі вже спригнули на нас, і це от уже реально от напряжений момент. Тому що, ну, прикиньте, на вас пригнула п'ятитонна машина, яка вас хоче добити, вас ще тут обсираєте, що вам треба тут похудіти, на дієту піти, вообще крутяк. Просто дуже напряжно. Вбили Долі, ми йдемо в Security Office, і нам диспетчер каже йти до Warehouse, він напроти воркшопа. А там же ми зустрічаємо Чіку, точніше Чіку із Chica's Party World, костюм, який надягали на людей, щоб він розвлікав. Це найперший варіант Чіки, який був навіть раніше, ніж з'явилися той або Classic Чіка. А нам треба в цей момент знайти три детальки, щоб полагодити головоломку та провести енергію, що відкрились нам ворота, і ми пішли до нової головоломки. Після того, як ми це все збираємо, нам треба пройти такий міні-лабіринт, переставляти платформи. Не сказав би, що він прям душний-душний, але так, я на ньому тупив багато разів. І це трошки не подобається, що так зробили. Ну, в принципі, він один раз за всю гру з'являється, так що я не можу його тут критикувати дуже сильно. Типу, один раз в гру з'явився, все, пройшов. Після цього ми попадаємо вже до Admin Wing, тобто адміністративне крило.
Там, де ми вже зустрічаємо кексики на роликах, їх ще називають Mr. Cupcake. Це якби допомічник до Чікі, і він, якщо ти до нього підійдеш надто близько, він буде здавати голос і шум, і до тебе прилетить Чіка. Скажу чесно, цей сегмент один з найстрашніших, бо ти повинен швидко пробіжати до наступного шкафчика або до двері, і цей час ще кексики можуть розставлені там по всій карті, де тільки не бачили бобра. І, блін, я не знаю, це все одно виглядає страшно, бо ти біжиш, вони все оруть, і Чіка за тобою літає, а вона не просто як обично, знаєш, як там слон, або пенгвін, або лемур, або той ж самий Джестер бігає. Вона літає, я так вам скажу, вона дуже швидко літає. Почула мілісекундер, все, вона летить, і дуже що прикольно, вона перевіряє кексиків. Вона не прям так стоїть просто, вона прям дивиться на кексики, що ти там зробив. І все. Після цього, як ми пройшли цей рівень, нам треба дійти до верха та піти до офіс Едвіна, так, а ви що подумали, до офіса Едвіна. Ми попадаємо, виходить, до його офісу, ми відкриваємо двері спеціальну і заходимо туди, і там є наблюдательська, там, де є всі камери по всій, там навіть є камера стара, яка ще не прогрузилася, там, де ми бачимо ще живу Долі, ну, прям, ну, реально Долі живу, я так розумію. Тому що не думаю, що то картонка була, мені здається, що то була реально прям, ну, Долі жива. Але ми бачимо ще в камері, там, де ми тільки що пролізли та апгрейднули вже, напомню, шостий апгрейдер, так, найголовніший. І ми там вже знайшли, бачимо Чіку. Ми потім, коли забираємо чертежі Міміка, за нами потім починає літати Чіка. Це прям дуже прикольно було. Потім ми спускаємось. І остання місія в нас — це пройти через підвал. Так, підвал, а ви що думали? Підвал пройти нам треба. І там це один теж, скажу, з найстрашніших сегментів, я теж вам так скажу, бо там є Тайгерок, хтось, як я розумію, дух або привид Девіда. Він телепортується, бігає, там є ще клаустрофобні моменти. Коротше, ну реально, от геймплей, імба, що треба знайти імба, все на 10 з 10, страх реально великий. Потім після цього нам каже диспетчер іти обратно до security. Тепер є два вибори: або здати data driver з максимальним рівнем диспетчеру в станції inventory, або запустити парашут XZ. Якщо ми зробимо по першому варіанту, то ми уїдемо, але весь цей час в диспетчер був міміком, і він просто нас бере і вбиває. А якщо ми вже візьмемо другу кінцівку з парашутом, то ми пробираємо через якісь каналізації, підвал, вентиляції до старої прототип піцерії з першого ФНАФу. Я дуже бачу, багато людей кажуть, ну що це таке?
Що це просто взяли, украли і нормально собі Фазбера. Я думаю, що це, ну, блін, це все-таки був найдешевша, найменша піцерія з усіх, яка була. Плюс тут є в нас Прото Спрінг Бонні, Прото Фредбер. Як я розумію, то чого вони прото? Ну, бо ззаді на них написано прототайп. Прототипи Бонні, Чікі, Фредді, Фоксі з першого ФНАФу та Спрінг Монті та Спрінг Баб. Ну, як розумію, собака Баб із фільму. І нам треба з цих костюмів розрядити, получається, всю станцію, щоб енергія во всій піцерії кінчилась, і мене пропустили до Security Office. І це прикольно дуже, слухайте, виглядає, бо Мімік ще в своєму новому образі, Амалгамімік його називаю, тому що він похожий дуже на Амалгамімік. Почне за нами бігати в своєму якомусь костюмі з класиків, аніматроніків, ну, тобто Бонні, Чіка, Фредді, Фоксі, так? Що у нас після цього йде? Після цього ми заходимо до офісу і здається, і виходить, що весь цей час це була Фіона з нами розмовляла. А Фіона, тобто М1, це великий комп'ютер. І вона нам каже, щоб ми пішли до офісу Едвіна, ну, до їхнього будинку, там провідали, як він там, і що він зробив. Цього ми заходимо до офісу і здається, і виходить, що весь цей час це була Фіона з нами розмовляла. А Фіона, тобто М1, це великий комп'ютер. І вона нам каже, щоб ми пішли до офісу Едвіна, ну, до їхнього будинку, там провідали, як він там, і що він зробив калібіну. Ми проходимо через це все траля-ля, траля-ля, опиняємось вже в дома Едвіна. Той самого ми починаємо збирати касети спеціальні, щоб пройти код, як такий парольчик. Ну, і дуже це прикольно момент, мені нагадує якийсь, типу, FNAF 4, там, де ми теж в домі бігаємо. Тільки тут реально ми бігаємо. І що можу сказати, це реально дуже прикольно, що вони так зробили. От реально от, немає камер в тебе, і ти от не можеш робити. Якщо ще, наприклад, камери були в костюмерії, то ми могли розуміти, де там буквально той аніматронік. От, наприклад, як з Чікою, ми знали, де вона там може бути. А тут же ніяк нічого не можна зробити. І по цьому ми збираємо, входимо в сам його офіс головний в домі. За нами починає бігати мімік, дуже епічно, напряжена, дуже прям все гарно підставлено, музика епічно напряжена. Вибач, кажу, що я багато епічно, тому що реально от, музика тут це одне перший плюс. Епічна напруга, епічна напруга, ось <laughs> новий формат, епічна напруга. Епічно напружена пісня, музика, сам поставлена погоня, прикольно все, то есть, ну, 10 з 10. Після цього ми вже виїжджаємо з фабрики, вибігаємо, але Мімік наздоганяє та забирає дата-драйвер. Як я думаю, це як канонічна.
Підсумки. Гра вийшла дуже гарною, найкращою з перших всіх фнафів, які були, найкраще з 9-го фнафу. Бо тут представлено гарна, епічна напружена музика, реальне напружені та лячні самі костюми, прикольна задумка, те, що мімік прячеться во всіх костюмах, гарні проработані локації самі, страшні скрімери, ну, напруга дуже гарна, відчувається напружена атмосфера тих самих старих фнафів. І мені подобається, що Steel Wool навіть тут роблять відсилки на старі фнафи, коли там теж було все паранормальщина, відбувалося в перших піцеріях. Тут те ж саме, тому що може підлітати коробки, світитися щось, фонарик включатися, звуки здаватися. Це вже Деві стопудово щось вигадує там зі своїм тигром. Ну, це вже потім, для наступної теорії. Що можу сказати? Секрет Міміка — це от показник, який як треба робити хорори з маскотами. Бо дивлячись, що зараз робить Poppy Playtime, там Garten of Banban або інші, от Indigo Park проекти, то це один з найкращих, найстрашніших та найпруженіших проєктів, які зараз виходять на час. Так що я надіюся, Mob Entertainment та інші компанії візьмуть приклад Steel Wool та Mega Cat Studio та виправлять свої помилки і зроблять наконец-то страшні ігри, як той же Secret of the Mimic.